Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Відважна. Ця історія трапилася дуже давно. У мальовничих лісах Шотландії розлягалося королівство Данброч, і правили ним король Фергюс і королева Елінор. Вони мали трьох синів-близнюків, які були ще зовсім малюками, та красуню дочку на ймення Меріда. Королева Елінор покладала на Меріду великі надії. Мати завжди повторювала, що справжня принцеса має бути всесторонньо розвиненою, досконало знати своє королівство і, звісно, бути найкращою у всьому. Королева робила все можливе, щоб Меріда відповідала цьому образу. Та Меріді подобалось інше життя. Вона була зовсім не схожа на традиційну принцесу. Дівчина більше любила кататися на конях і стріляти з лука, ніж розважатися на балах та пліткувати з подружками. Одного дня королева Елінор повідомила доньці, що настав час вшанувати сімейну традицію. За її руку і серце боротимуться сини шанованих лордів. Та Меріда запротестувала, вона ще не хоче виходити заміж. Королева Елінор розповіла давню легенду про те, як один принц не вшанував сімейну традицію свого роду. Він відцурався від трьох братів, і королівство занепало. Легенди повинні служити нам уроком, завершила королева. Меріда зовсім не сприймає мої слова, розповіла згодом Елінор королю Фергюсу. Донька не розуміє, що всі повчання з великої любові до неї. Тим часом Меріда скаржилася своєму коневі Ангусу. Я не хочу, щоб моє життя закінчилось. Я прагну свободи. Присягаюся, я зроблю все можливе, аби не вийти заміж. Та лорди з синами вже вирушили в дорогу. За кілька днів кораблі причалили до берегів Данброча. Королівська родина приймала шанованих гостей у великій залі. Лорди представили своїх синів, які мали змагатися за руку і серце прекрасної Меріди. Своїм мечем мій син переміг тисячу ворогів, вихвалявся перед усіма перший лорд. Своїми могутніми руками він поборов дві тисячі ворогів, запевняв батько наступного претендента. А мій син самотужки розправився аж із десятьма тисячами, з гордістю промовив черговий лорд. Та Меріду не вразили залицяльники. Вона думала лише про одне – що вчинити такого, щоб не виходити заміж.
Королева Елінор оголосила правила змагання. Тільки первістки лордів можуть змагатися за руку і серце принцеси, а право вибрати вид змагання належить Меріді. Очі Меріди загорілися. Хм, первістки? Задумалася вона, раптом в неї виникла ідея. Я обираю стрільбу з лука, вигукнула радісно дівчина. Змагання на подвір'ї замку відбулося того ж дня. Стріла першого учасника мало не пролетіла повз мішень. Другий залицяльник був більш точний, та його стріла все одно не влучила в ціль. Третій претендент був найгіршим лучником, та випадково він поцілив у саме яблучко. Зненацька на полі з'явилася Меріда з луком в руках. Я первісток роду Данброч, тому маю право змагатися за власну руку і серце, проголосила вона. Я забороняю тобі це робити, вигукнула Елінор. Та Меріда не послухалася матір і вистрелила. Постріл один, другий, третій. Стріли влучили в яблучко кожної з трьох мішеней. Меріда була в захваті, а от королева Елінор ой як розлютилася. Ти осоромила мене, кричала королева на Меріду, коли вони залишилися наодинці. Мамо, це ви осоромили мене, я ніколи не буду такою, як ви, аж закипіла донька. Вона схопила меч і розсікла одним махом сімейний гобелен навпіл, відділивши свою постать від материної. У сльозах Мерінда вибігла з замку. Вона стрибнула на коня і помчала у бік лісу. Дуже скоро дівчина опинилася на галявині з таємничими кам'яними глибами. Там-сям почали з'являтися блакитні вогники, вони ніби кликали Меріду вглиб лісу. Мандрівні вогники зазвичай показують шлях до скарбів або ведуть на вірну загибель. Вогники привели Меріду до хижі старенької жінки. Бабця виявилася відьмою, яка зналася на чарах і могла виконати будь-яке бажання. Меріда попрохала відьму змінити її матір, бо жити під таким примусом дівчині не сила. Тоді відьма розповіла, як один принц колись забажав змінити свою долю і попросив наділити його силою десятьох дужих чоловіків. На знак вдячності він подарував їй перстень із перехрещеними бойовими сокирами. Потім відьма взялася чаклувати. Зрештою вона дістала з казана ласе тістечко. Меріда й не щулася, як вже поверталася до замку із зачарованим тістечком.
Королева Елінор зітхнула з полегшенням, коли побачила Меріду вдома. Донька, не вагаючись, протягнула матері тістечко. «Це тобі, на знак примирення», – усміхнулася вона. Відкусивши шматочок тістечка, королева відклала його вбік. Вона запропонувала піти й залагодити непорозуміння з лордами, які все ще чекали відповіді. Та раптом королеві стало зле. Може, чари почали діяти? Меріда допомогла матері дійти до своєї кімнати. Королева прилягла на ліжко, а вже за мить із постелі встала велетенська ведмедиця, королеву зачаровано. «Відьма неправильно зрозуміла моє бажання», – вигукнула Меріда. Ведмедиця королева грізно заревла. Король Фергюс почув ведмежий рев. Колись давно лютий ведмідь відірвав йому ногу. З того часу король розправлявся з усіма ведмедями, що траплялися на його шляху. А тепер ведмідь у його замку. Король Фергюс зібрав усіх лордів, щоб полювати хижого звіра. Меріда розуміла, що треба якнайшвидше знайти відьму та розвіяти чари. Дівчина попросила братиків відволікти батька, щоб з матір'ю вони змогли вислизнути з замку. Трійнята були кмітливими хлопчиками. За мить за допомогою тушки смаженої курки на стіні з'явилася тінь грізного ведмедя. Король повів ватагу лордів у неправильний бік. Тим часом Меріда з ведмедицею помчали до лісу. Меріда привела матір до хатини відьми. Та тут не було вже й духу старої. Висіла тільки записка на казані. Долю було змінено. Зазирни всередину і віднови те, що зіпсовано через гордість. Як же їй тепер розвіяти чари? Ніч мати з дочкою провели в розваленому будинку відьми. Вранці Елінор назбирала трохи ягід та сіла за свій королівський сніданок. Та Меріда вирішила не обмежуватися ягодами. У струмку неподалік Меріда зловила рибу. Ведмедиця й собі приєдналася до риболовлі. Вперше за довгий час вони разом весело проводили час, гралися й плескалися у воді. Пізно ввечері Меріда та Елінор помітили мандрівні вогники та попрямували за ними. Зрештою, вони дійшли до зруйнованого закинутого замку, де Меріда помітила висічений на камені символ – перехрещені бойові сокири.
Коли вони оглядали замок, Меріда натрапила на тронну залу. Там вона побачила кам'яне різьблення із зображенням чотирьох братів-принців. Але постать четвертого була відколена від інших. Дівчині відразу згадалася материна легенда. «Як на нашому гобелені», – прошепотіла злякано вона. А ще Меріда помітила глибокі подряпини від пазурів по всій залі. «Сила десятьох дужих чоловіків», – повторила Меріда слова відьми і згадала перстень із перехрещеними сокирами. Принц перетворився на ведмедя. Не встигла вона це сказати, як перед нею постав лютий звір. Ведмідь кинувся на Меріду. На щастя, Елінор встигла вчасно витягти дочку з гострих пазурів. Вони помчали якнайдалі від похмурого зруйнованого замку. Меріда нарешті зрозуміла, що значили слова відьми «Віднови те, що зіпсоване через гордість». Треба скоріше повернутися до замку і полагодити сімейний гобелен, який вона розсікла мечем. Не зволікаючи, мати з дочкою вирушили додому. Меріда залишила матір у великій залі, а сама застала таку картину. Лорди билися між собою за неї. Елінор зачаїлася в темному кутку, слухаючи промову Меріди. Королева закликає нас слідувати велінню свого серця і мати право самим вибирати супутника життя. Сини лордів прислухалися до слів Меріди й теж захотіли самі вершити свою долю. Зрештою, й лорди погодилися, що їхні діти мають право шукати супутниць життя самі. Як тільки випала така можливість, Меріда з матір'ю поспішили на гору до гобелену. Нарешті вони потрапили в кімнату. Аж тут увірвався король Фергюс і побачив ведмедицю. «Тату, ні!» – вигукнула Меріда. «Це не те, що ти подумав». Король дістав меча. Налякана Елінор вибігла з кімнати і побігла замковим коридором. Лорди кинулись наздогін, ведмедиця ледь встигла втекти з замку. Меріда розказала батькові про пригоду з відьмою та чарівним тістечком. Та Фергюс не йняв їй віри. Він закрив дочку в кімнаті з гобеленом, щоб захистити її від небезпеки. Меріда відчайдушно намагалася вибратися з зачиненої кімнати. Через віконце в дверях вона побачила маленьких ведмежат, їх було троє. Тільки не це! Братики з'їли решту тістечка і перетворилися на ведмежат.
Меріда мусила відновити гобелен, щоб врятувати свою матір та братиків. Ведмежата відчинили двері та звільнили сестру. Осідлавши Ангуса, вона з братами помчала у ліс за матір'ю. Втрачати не можна було ні хвилини. На ходу дівчина лагодила гобелен. Меріда знайшла лордів у долині каменів. Чоловіки все-таки наздогнали ведмедицю і тепер тримали її на міцних мотузках. «Ви не вб'єте мою матір!» – вигукнула рішуче дівчина. «Я цього не допущу!» Раптом в долині з'явився ведмідь із закинутого замку. Лорди кинулися на нього та впоратися з ним не змогли. Аж ось ведмідь побачив Меріду і рушив до неї. Зібравшись із силами, Елінор все-таки вдалося звільнитися від мотузок і вирватися на свободу. Щоб врятувати дочку від неминучої загибелі, зачарована королева кинулася на лютого велетня. Два ведмеді зіткнулися в двобої. У запеклій боротьбі Елінор штовхнула велета на каменюку. Кам'яна глиба розкололася навпіл та привалила супротивника. Двобій було виграно. Меріда підійшла до матері, накрила її гобеленом та міцно притулилася до неї. Та чари не розвіялися. «Мені байдуже, ким ти є, ти все одно моя мама, я тебе так люблю», – вигукнула вона. Меріда гірко плакала та раптом відчула, що по волоссю її гладить людська рука. Здивована, вона підняла голову. О, диво! Мати повернулася до своєї подоби. Вона лагідно дивилася на неї і посміхалася. Зв'язок між ними був відновлений, і чари розвіялися. Відтоді Меріда та королева Елінор проводили більше часу разом. Мати знала, що дочка рано чи пізно вийде заміж, та тільки тоді, коли буде до цього готова. Меріда ж нічого не хотіла змінювати в матері і любила її такою, якою вона є. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Якщо вам сподобалась наша історія, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві казочки. До зустрічі, діти!